Покоління єднаються. Вихідними у Могилеві-Подільському проходили змагання з волейболу «Кубок подяки дві тисячі двадцять чотири», аби вшанувати визначних волейбольних особистостей Вінниччини. Перш за все, це дитячо-юнацьких тренерів, які виховали багатьох відомих волейболістів.
Кубок подяки – це подякувати тим людям, які все своє життя присвятили вихованню дітей, особливо в даному випадку волейболістів.
Участь у змаганнях взяли команди Могилів-Подільської, Жмеринської, Ямпільської Д Ю С Ш та Вінницької обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з волейболу. Перед початком турніру місцева влада, представники інших громад та вся волейбольна спільнота привітали учасників змагань, побажали успіхів та перемоги.
Я від імені міського голови Геннадія Гетьманюка від себе особисто хочу подякувати вам, подякувати ініціатору цього заходу Віталію Івановичу, подякувати вам, діти, які ви, ви сьогодні приймаєте участь у цих урочистостях. І, звичайно, все це відбувається заради або завдячуючи нашим Зе Се У.
Я хочу побажати вам, молодому поколінню, бути вір, вірними оцій своїй улюбленій справі, бути вірними і любити нашу країну.
Після вітальних слів на ігровому майданчику розгорнулося емоційне й напружене спортивне дійство. Волейбольні сутички пройшли у позитивній та дружній атмосфері, на високому емоційному підйомі, з напруженням спортивних пристрастей на волейбольному майданчику. Переможців волейбольних зустрічей нагородили подарунками та грамотами. Крім того, подяки отримали відомі тренери, які працювали у Могилеві-Подільському з дітьми й виховали не одне покоління спортсменів. Кубок подяки – це важливий захід, який демонструє вдячність та повагу до видатних спортсменів-ветеранів, які популяризували та розвивали волейбол у громаді.